Земельна ділянка знаходиться в прибережній захисній смузі, пляжній зоні, відстань до урізу води 40 метрів. 40 метрів від урізу води. Це є земельна ділянка, де заборонені будь-які види будівельних робіт, крім гідротехнічних і так далі. Можна будувати гідротехнічну споруду. Так могли назвати нове будівництво гідротехнічної споруди з вбудованими апартаментами. Ну треба так називати. Я не знаю, це теж було б як ваша реконструкція.
Ну, ви зараз підскажете.
Тому
Департамент архітектури та містобудування Одеської міської ради не з'явилось до судового засідання. Відповідач, він же апелянт, управління Державного архітектурно-будівельного контролю Одеської міської ради також сповіщений і не з'явилось до судового засідання. А можете обґрунтувати вашу позицію стосовно того, що заплановане будівництво будівлі відноситься саме до приміщень громадського призначення?
Якщо особа, яка знаходиться на березі моря, ваша честь, то навіть дихаючи морським повітрям, він отримує відповідні рекреаційні не умови, отримує оздоровлення. Я таким чином висловлюсь, ваша честь.
Зрозуміло.
Те, що зазначений спірний об'єкт знаходиться в рекреаційній зоні, не заперечується жодною зі сторін. Проте ми вважали і вважаємо, що ми будували комерційну нерухомість, яка буде використовуватись в будь-яких рекреаційних цілях як власниками, так і особами, яким вони в майбутньому будуть здаватися або використовуватись в будь-яких інших цілях. Використання нецільового землі або майна, наявна справа, жодних доказів не містить.
Ви зазначали про те, що при будівництві було частково збережено попередні будівлі фундамент. Чи може ви надати суду документи, підтверджуючи?
Безпосередньо підрядник повідомляв про те, в якій частині та де саме збережені старі фундаменти. Відповідна реконструкція – це здійснення заходів, які передбачають повне або часткове збереження відповідних елементів. З зазначеної відповіді вбачається, що вони були збережені, і зазначена інформація на теперішній час не оскаржена жодною з сторін.
реально немає ніякої там реконструкції, коли замість 100 квадратів жестяної будівлі на ленточному фундаменті згідно проекту документів викопується котлован повністю, свайний, згідно експертного звіту проектної документації, це свайний фундамент, свайне поле, про які там збережені фундаменти розповідає представник апелянта, я не розумію, там немає ніяких збережених фундаментів, то все просто викопали і викинули. Ніяких там реконструкцій немає, там абсолютно стоїть капітальна будівля, 9 чи скільки поверхів, вона вже введена в експлуатацію. Ніякі жестяні будівлі з ленточними фундаментами не стали частиною цього нового об'єкту. Це абсолютно новий об'єкт, який Побудований, ніякої реконструкції там не відбувалося. Про це свідчать самі матеріали справи, їхній проект, і експертний звіт ваш і так далі. Те, що ви називаєте нове будівництво реконструкцією, ну, це неправильно, так робити не можна. І тому відповідний орган не мав права це пропускати. Він бачить норми, він бачить проект, він бачить містобудівний розрахунок, і він відповідно каже: шановні, ну яка це реконструкція? Це ніяка не реконструкція. Реконструкція можна добудувати якусь кімнату, приміщення, надбудувати якийсь поверх, і це буде реконструкція. Чому це далі? Чому вони це роблять? Роблять вони це тому, що будувати не можна. Нове будівництво здійснювати не можна, а реконструкцію можна.
Що згідно проєктної документації мається на увазі під інфраструктурою відпочинку? Що саме вона собою представляє, інфраструктура відпочинку?
Проект, який був затверджений, він був дотриманий. Усі вимоги, які передбачались в проєкті щодо реконструкції і відповідно використання в подальшому зазначеного об'єкту в рекреаційних цілях, були дотримані, що свідчить отримання сертифікату. Зазначений сертифікат залучений до матеріалів справи.
Ця конструкція складається лише з апартаментів, 102 апартаменти. У мене таке питання. Апартаменти, це для чого вони це використовується як для... Це жиле чи не жиле призначення?
Ваша честь, я вже повідомляв в своєму виступі, що апартаменти – це комерційна нерухомість. Комерційна нерухомість використовується для вирішення комерційних питань, в тому числі для здавання в оренду, для отримання будь-яких послуг або надавання будь-яких на оздоровлення, не на оздоровлення, як офіси. Апартаменти можуть використовуватись в будь-яких цілях їхніми власниками. Відповідно, ту підприємницьку діяльність, яку буде здійснювати власник, ми контролювати не можемо. Жодних квартир в зазначеному реконструйованому об'єкті немає.
А взагалі факт розміщення готельного комплексу у реконструйованій будівлі ви заперечуєте?
Ваша честь, наскільки мені відомо, відповідно до Конституції, підприємницька діяльність у нас є вільною і здійснюється на розсуд відповідного власника. Наскільки мені відомо, вивіски на будівлі, що це готель, в теперішній час немає. Що буде?
Ну, я вас не про вивіску питаю.